Так, я бачила, що він там ходить, добре, дякую.
Доброго дня. Підскажіть, пожалуйста, як мені попасти до начальника відділу реєстрації?
Яке питання у вас?
Мені потрібна відповідь. Мені відмовлено у приписці. І мені відповідь на телефон прийшла. Я пішов у відділ видачі документів, мене відправили на Деснянський. Я прийшов на Деснянський, бо звідтіля документи направлялися сюди. Мені сказали, що мені потрібно їхати у Дніпровський ЦНАП до начальника відділу реєстрації, і відповідь в нього. Документи не направлялися туди. Відповіді їм не приходять.
Будь ласка, контакти тут, телефонуйте.
Я вже телефонував за ним.
Начальник відділу реєстрації.
Я телефонував.
Ви кажете, мені потрібен телефон начальника відділу.
Як мені потрапити? Мені потрапити до нього потрібно.
А ви телефонували, вони сказали вам під'їхати чи що?
Що-що?
Ви телефонували, вам сказали під'їхати.
Я поїхав у Деснянський.
Я зрозуміла це.
І мені сказали, що мені потрібно їхати у Дніпровський.
Ви телефонували в Дніпровський? Сюди телефонували на Дніпровський?
Так виходить? А ні.
Зателефонуйте, будь ласка, послухайте.
Дякую.